Слава Богу за цей чудовий день, де ми маємо таке чудове свято. Ми прийшли, щоб подякувати Господу за всі ті дари, які Він нам дав сьогодні. Знаєте, коли ми садили чи сіяли весною, ми чекали якогось плоду, ми надіялись. Не було погоди, ми думали, що не буде, можливо, врожаю. Але у Бога є все, і Він дає завжди і в свій час. Написано, Бог завжди дає з подостатком. Я хочу сьогодні прочитати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія, 3 розділ із 7 віршика. Євангелія від Матвія, 3 розділ, 7 віршика, читаємо такі слова. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння, і не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу, бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене». Далека історія, досить багато років назад відбувалась. То було хрещення. Було хрещення, як ми його називаємо, Іоаннове хрещення. І багато людей, які змучились в своїй душі, які не могли знайти Бога, тому що написано, що в храмі вже Бога не було. І люди це відчували, і їхня душа вона змучилась. І коли вони почули заклик Івана Хрестителя, багато людей щиро йшли до нього, щоб почути ту добру вістку, і вони каялись в своїх гріхах і приймали хрещення покаяння. Багато людей йшли просто за людьми, тому що йшло дуже багато людей. І вони, щоб не бути, як би сказати, щоб не думали про них щось погано, що вони, можливо, не сприймають цю вістку, вони також йшли за цими людьми і приходили, щоб прийняти хрещення. І ці слова, які сказав Іван Хреститель, бачачи серця цих людей, які приходили нещирим серцем, вони були лукаві в своєму серці. Вони все робили тільки для того, щоб люди їх бачили. І він їм такі слова сказав, що учиніть гідний плід покаяння. Учиніть гідний плід. Коли ми сіємо чи садимо, ми хочемо, щоб був гідний плід.
І все, що ми зібрали ось тут, невелику таку частинку, ми старалися вибрати все, що саме краще. І на наших городах чи в садках, коли щось родить, ми хочемо, щоб воно було якнайкраще. Але коли приходить час збору врожаю, і ми бачимо, що земля чи дерева не дали того плоду, якого ми чекали, ми засмучуємось у своєму серці. Ми розчаровуємось, тому що багато було потрачено труда, зусиль, можливо, фінансів, і ми чекали чогось кращого, а його нема. І ми засмучуємось, і ми розчаровуємось. Через що Іван і сказав до тих людей, коли він бачив, що коли вони приходили, приймали хрещення, їхні серця не мінялися. Їхня внутрішність залишалась тою самою грішною. Вони не каялись в своїх гріхах, так як багато людей дійсно розуміли, що вони є грішні, вони каялись і вони старалися змінити своє життя. А до тих людей, які були нещирі, він сказав: учиніть гідний плід покаяння. Знаєте, ми є всі діти нашого живого Бога. І він, дивлячись з святих небес на кожну людину, не дивлячись, яку вона церкву відвідує, він дивиться на кожну людину і бачить кожне серце. І він бачить, які плоди ці люди приносять. І, можливо, дивлячись на життя цих людей, він бачить, що негідні плоди. І він жаліє. І Ісус Христос, коли був на хресті, Він плакав за весь народ. Він знав, що багато людей не приймуть його жертву. Він плакав, тому що бачив далеко вперед. І він бачив, що багато людей будуть приносити плід негідний або не приносити його зовсім. Знаєте, дуже важливо в житті кожної людини, незважаючи на те, хто ти є, Щоб в твоєму житті був плід. Так як ми хочемо, щоб плід був на наших городах і в наших садках, так Бог хоче від нас, щоб в нашому житті був гідний плід. Наше ходіння перед Богом, наше життя перед Богом, щоб воно було достойно тієї жертви Ісуса Христа. Одного разу, коли Христос ходив по землі, і Він звертався до своїх учнів, і Він хотів їх направити на правильну дорогу. І багатьом людям Він говорив, щоб люди повинні каятись в своєму житті, міняти своє життя. Знаєте, можна розкаятись і жити так, як жив далі. А можна розкаятись і поміняти своє грішне життя і дійсно жити остаток життя з Богом. І одного разу Христос привів такий приклад, таку притчу. Ми читаємо Євангеліє від Луки, 13 розділ і 6 віршика. Євангеліє від Луки, 13 розділ, 6 віршика. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево, і прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу, зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому в відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його. Знаєте, часто ми в житті так і поступаємо. Садимо дерева і чекаємо, що воно буде приносити плід. Щось ми купляємо на базарі, щось, можливо, ми викопуємо в когось в садку, садимо, ходимо біля нього, даємо всякі удобрення і чекаємо, що воно принесе плід. Воно росте, приходить час, вже би мав би бути плід, а його немає. Як один чоловік казав, купив на базарі яблуні, дуже гарно були намальовані на малюнку, купив багато, посадив в своєму садку. І коли вони трошечки підросли, побачив, що це не яблуні, це липи.
Чекав, що буде плід, а люди його обманули. І так як він не розбирався, як воно виглядить, просто заплатив комусь гроші. Людина мала надію, що вона, вложучи свої фінанси, буде мати плід. Знаєте, так часто сатана в нашому житті. Він може нас спокушати, обманювати. І ми, будучи обмануті, не принесемо плода для Бога. І оцю притчу, яку сказав Ісус Христос, знаєте, часто люди, які знають живого Бога, вони міняють свою дорогу, шукають щось в житті для себе. І Бог, який поставив кожного із нас, щоб ми приносили плід, Він чекає рік, другий, третій, і вже думає, коли ж він буде приносити, чи вона буде приносити плід для мене. Зовні досить гарна людина, а одні листя, плоду немає ніякого. І всі ті благословіння, які Бог дає нам в нашому житті, ми сприймаємо просто так, що це має бути само собою. Знаєте, так як діти сприймають від батьків. Ага, повинен батько годувати, обезпечувати всім, повинен батько мене вивчити, а тоді, можливо, я знайду роботу і буду вже жити самостійно. Так часто ми хочемо, щоб Бог з нами так поступав, щоб обезпечив з усіх сторін. І ми часто забуваємо навіть подякувати за те, що нас Бог благословляє. А Він хоче, щоб ми не тільки самі жили, а щоб і приносили плід, і щоб цими плодами користувалися інші. І Євангеліє від Івана, 15 розділі Христос і сказав такі слова. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 16 віршик, ми читаємо такі слова. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Каже, я вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався. Знаєте, є люди, які проживуть все своє життя, і вони приносять добрий плід, і коли їх не стає, їхній плід все-таки зостається.
І він приносить користь для інших. А є люди, які проживуть життя, і пішов, і ніякого плоду, і ніякого сліду. Тому в сьогоднішній день, коли ми читаємо ці слова, Господь говорить до кожного серця. Каже, учиніть гідний плід. Гідний плід того, щоб коли ми станемо перед Богом, а ми всі станемо, не дивлячись, хто ми є. І чи ми віримо в те, що Бог є, чи не віримо. Але прийде час, і ми станемо перед Богом, і Він запитає нас, який плід ти приніс для мене? Чи в тебе був час на землі? Чи, можливо, ти будеш виправдовувати, що не було часу, щоб приносити плід для Бога? Тому, хоча сьогодні ми рахуємо, що це свято, ми радіємо, що Бог дає нам плоди, але Він хоче нам нагадати, щоб ми не тільки користувалися тими матеріальними плодами, які Він дає для нашого життя, а щоб і в своєму житті ми приносили духовні плоди, щоб багато людей, які нас оточують, дивлячись на наше життя, на наші плоди, вони могли поміняти своє життя і служити для живого Бога. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми подумали, які плоди ми принесли в своєму житті. І допоможе нам ще, якщо ми їх не приносимо, поміняти своє життя і дійсно жити для Бога, трудитися для Нього і приносити Йому плоди. А Йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.